Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в хоррор режимчик, який у нас називається The YouTuber Experience. І, як я зрозумів, то саме в цьому хорорі нам прийдеться стати ютубером і... Не знаю, у нас буде щось лякати, як обично. <laughs> В принципі, по лобі тут нічого такого, як завжди, просто купа всякої донатної штуки, купа всякого, ну, таких типу як табличок. От, і, відповідно, лобі на чотири, три, два і одного гравця. Непогано. В принципі, то, тому, я думаю, ми можемо тако, в принципі, join е, на одного гравця залетіти якраз в лобі і пройти цей сюжетний хоррор режимчик. Опа. Так, це наша, я так поняв, дома, да? Тут у нас щось показують навіть, прикол. Ой, а що ж там так грязно, це шок. Ніч один, окей. Я не можу чекати, щоб стати YouTube Video Today. Угу, поняв. <laughs> Я вже не можу дочекатися, коли я буду робити відео на свій YouTube канал, проте я спочатку повинен це все прибрати. Угу. Ну, в принципі, так то да, диви, тут три мішка стоїть, тут три мішка стоїть. <gasps> Так тут вообще обалдеть, наскільки грязно, скільки тут не прибирався. <laughs> Місяця два, три. Це просто якийсь жах. Я поняв, ладно. Тоді, в принципі, давай приберемо це все швиденько. Є, до речі, фонарик. Знову ж таки, непогано. Вже третій режимчик, в якому в нас фонарик безкоштовний, мені це подобається. Але реально, мем, диви, просто мусор абсолютно всюди. Прям абсолютно всюди. Навіть у ванні стоять такі мішки. <laughs> Це що за прикол? Да, непогано, звісно. Проте, ладно, загрязнили, то нічого страшного. Треба тепер то все прибрати. Так. Все, я все зробив. Тепер тут прибрано. Я можу нарешті записати своє відео для мого YouTube каналу. Окей. Окей, в принципі, давай, немає питань. Сідаємо за компік. А, ну то есть отако, да. Я можу собі просто піти, десь там своїми ділами займатися, <laughs> а відео буде саме записуватись, да? Ну, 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 хорошо. Окей, я прям вірю. Обалдеть, у мене тут комп'ютер, почекай. Щось якась там є. А, start editing, тобто, начати, почати монтувати. Ну, окей, окей. Монтувати теж, в принципі, воно саме монтується. Я можу собі відійти від комп'ютера, сісти тако дивитися телевізор. <laughs> Ну, прикол. Ладно. Тепер почати вигрузку, да? Ну, почати завантажувати на канал. Окей, давай. Питань немає. У нас, до речі, за вікном є воно якась, типу, будка чи то сарай. Що це таке? Сарай якийсь, да? Походу, да. Так, що там? Все зробили. Що далі? Надіюсь, це відео получилося хорошим. Виглядає так, неначе воно вже зібрало декілька переглядів. Чудово. Опа. А це ще що було? Звучало, неначе хтось копається в моєму мусорі, да? І тепер мені треба піти і провірити мусорний бак. Типа, да? Еге, ну окей. Там зараз буде сидіти якась байда, я прям впевнений в цьому. А ну, показуй, що тут? О, чудік. <laughs> Поняв. Я б це бачив, я повинен повернутися всередину. І маю новий objective, просто start recording, все. <laughs> Почати знов записувати. Наче нічого й не було, поняв. Ну, у мене просто під хату якась лабуда чорна лазить. А так, в принципі, ну і що? Можна далі записувати собі, сидіти Роблокса, прикол.
Так. Все зроблено. Що далі? Диви, який у мене плакат є, да? Типа celebrate, святкуй. О, а що це? Хто це тут розлив? Алло. А, так почекай, воно у мене прям під, під столом розлито. Що? Е, взяти мітлу. Чи цю мітлу кажу, швабру. Е, хто там що? Це ти щось п'єш? А, да, ладно. Поняв, питань нема. Прибираємо тоді цю воду, яка появилась тут якимось невідомим для нас чином. І обалдеть. Десь зараз на якомусь моменті на мене опять якась байда вискочить. Це прям я от відчуваю вже це. Таке, в принципі, ми теж, знаєш, проходили. Тому, в принципі, я готовий. Трошечки від екрану відсунемося. Все нормально, да? Ну, наче да. І що? Ніч два. YouTuber Experience. Ага. <laughs> Прикол. <laughs> Прикол. Ой, тут трохи жарко. Я повинен запустити генератор. Так, а генератор аж на дворі, прикинь. Ну і на мене там уже тоді ця байда вискочить, да? Отут уже, ну, можна не сумніватися, що там ота штука й сидить. Чи то й хто там він там, гость наший, коротше, <laughs> скажімо так. <laughs> Ну, або зараз ми будемо просто виходити. Ну, він зараз десь нас зловить, по-любому. Е, так, я взяв е, цей газ, да? І мені тепер треба піти всередину і заправити е, кондиціонер. Ага. Тут якийсь ствол лежить, обалдеть. Нащо він тут? Запитання хороше, прикол. Мені не всередину треба було, мені треба ось до ось ця штука. І її якраз таки треба було заправити. А я щось трошки недопоняв. Ну ладно, в принципі, це не біда, в принципі, це не так страшно. Емц. У, нормально. <laughs> Тепер ми можемо, виходить, йти сміливо всередину, да? Тому що, в принципі, то ми все зробили. І ти можеш пити. <gasps> Ой-ой-ой, комп'ютер broken! Загорівся, старіна, бери огнетушитель, що ж ти втикаєш? Ця ніч була, типу, мес жахлива, чи що, не поняв? А як, е, почекай, як е, у мене зламався комп'ютер, проте, типу, картинка на екрані до цих пір є. <laughs> Це що за прикол? Типу, у мене монітори працюють окремо від е, комп'ютера, що? А якщо я отак, я можу таку зробити? Що? Прикол. Ладно. І тепер треба піти за цим. А, гайковий ключ. Ти ду... Угу, я поняв. <laughs> Ну да, ну да, зараз пару раз стукнем по ньому, як прям істинний, значить, ремонтний працівник і, і все. Хто так, а хто так ще не робить? Просто постукав по комп'ютеру плюс двадцять до F P S. Провірено, перевіряй. <laughs> Але тим не менш, це спрацювало. Ладно. І в нас наступне завдання просто сидіти знов записувати. Надо потім буде монтувати, в общем-то, понятно. Так, все, я знов все зробив, правильно? Все загрузив, там, відзняв, відмонтував. Вау, мої відоси збирають. Значить. Опа. Я надію, що моя слава не принесе за собою всяких сталкерів. Обалдеть, і мені хтось в цей момент телефонує на телефон, а диви, в мене, оказується, кнопки є, і тут прям написано Дімич. <laughs> Прикол.
Я забув, ну, подивитися, хто там мені дзвонить. Ну, в принципі, неважливо, у мене дві кнопки, прикинь. Правда, обидві вони чогось відображаються як за сто тисяч підписників, хоча така от зі срібла, то вона у нас... Е, я дивлюсь на тебе, подивись назад, I'm huge fan, який я, типу, великий фан. Мені тепер треба це ще відмити, обалдеть, якась байда просто взяла, написала, а я повинен мити. Що я хотів сказати, диви, оця срібна кнопка, вона за сто тисяч підписників, а золота, золота вона вже за мільйон. Тут, бачиш, трошечки не допрацювали на один, в принципі, то нулик. Але, ну... <laughs> У мене, в принципі, так-то дві кнопки, прикинь. Обалдеть. Ще й золота, це так-то, ну, немало. Що це? А, треба взяти спочатку губку, я поняв. Якщо що, в мене є ключ, я йду бити тобі голову. Так що не смій робити глупості. Ой, тепер це все відмивати. Це просто якийсь шок, прикинь. Прийшов фанат, все мені тут розмалював, а я з тим розбирайся. Ну, звісно, да, да. Ладно. Проте я не бачив, що отут того ось до він написав. А, я тебе знайшов. Ага, прикольно. Я ж не ховався. <laughs> Я ніколи не піду звідси, типу, да? Обалдеть. Ти впевнений в цьому? Я ще раз тобі нагадаю, в мене є е, так-то ключ. Е, я тебе дивлюсь, обалдеть. Чи я, типу, за тобою наблюдаю, щось таке. Проте, ладно, всі графіті відмито, має ключ в руках, не підходь, я дурний. Треба трохи собі приготувати їжі і лягати спати, типу, да? Окей. Питань, в принципі, немає. Бемц. Бемц. Тепер зразу в плиту кладемо. Окей, поняв. Опа. Все, готовиться, да? Буде якась зараз моя запіканка. Отак от. Ніч три. Цікаво, скільки тут взагалі всього ночей? Може, це якраз таки останнє? Мені хтось вибив вікно. Дякую. Просто ти такий геній. <laughs> Хтось кинув е, камінь через моє вікно. Ай, тепер мені треба заробити всі вікна, поняв? Обалдеть. Ну, о, да. Це ти, звісно, заробив непогано вообще. <laughs> Це тупо прикол. Але що ж поробиш? Ладно. Ти знаєш, ну баню таких фанів, прикинь. Просто знайшов мені, взяв, розбив вікно, воно так-то гроші стоїть, ні? Ще й вночі, ще й оце комарів мені сюди напустив. Ну, вообще, молодець, що скажеш? Що скажеш, як ти такий вумний хлопець? Ладно, це все? Це я всі вікна вже зробив, да? У. <laughs> А я не бачив цього пса, почекай, диви. Обалдеть, прикол. Я повинен записати відео і ну, розказати людям, що взагалі відбувається. Давай спробуємо, окей. Опана. Отак от, тільки я доробив відео і мені потушили електрику, да? Ти знаєш, я навіть здогадуюсь, хто це зробив. Пішли, постукаємо йому по голові. Fix the breaker е, в дужках basement. А, оце ось у нас підвал, а що він... А що він... А що двері не роблять? <laughs> Що це за дерявий підвал? Ладно. А нащо тобі такий довгий підвал? Що це за прикол? Це вже не підвал, це якісь катакомби, диви. Тупо мєм. Ладно. Проте... Ух ти, йолки-палки, появилася прямо переді мною. А чому я так далеко віддалило? Ага.
А, Objective run, тікай. Окей, поняв. О, воно за мною біжить! А! Тихо, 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 тихо. Тікай, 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 Дімич, давай. Диви, яке лобуда. <laughs> Що це було? I can't stay. Е, я не можу стояти, мені потрібно сховатися. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Отут того я можу, да? В... Е, що? Будь ласка, зачекайте, поки гра доробиться. To reveal your ending. Щоб е, отримати свій ending. Що? Не поняв. Так я пройшов чи ні? Я сховався чи, чи як? Я отримав Stalked ending. А, мене знайшли, поняв? Ну, в принципі, та, це була не найкраща ідея. <laughs> Ховатися так-то в ванні, ну, проте. І мене знов тепнуло в якийсь другий режим, що це таке? Як ви вже зрозуміли, друзі, то це означає, що цей відеоролик підійшов до свого завершення. На жаль, мене все-таки знайшли, да, я просто геній, я вирішив сховатися просто в ванній. <laughs> Ну, що ж, ну буває, буває. Якби знав, то пішов би десь туди, тако на вулиці, десь би там сховався. А так, що маєм, те маєм. Не забувайте обов'язково ставити свої вподобайдени, підписочку на канал, ну і також написати щось там в коментарі, бо я завжди їх читаю і завжди все перевіряю. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.